Всім доброго ранку. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Випустила кіз. Так випустила, забрала шнурка. Заберу шнурка, зараз закрию річку. Хай так ходять, тут є що їсти. Буду бачити, чи будуть додому прибігати, чи ні. Тут їсти, щоб вони тільки їли. Трошки побуду з ними. От яка в нас красота. О. Їдять, я трошки відійшла, бо дуже багато комарів. Тут коло річки, мабуть, дощ буде. Тут у нас отака красотень. Подивіться. О, хмари. Точно буде. Річка сідає. Дуже швидко, як дощ пройде, піднімається. Зараз зовсім сіла. Подивіться, що робиться. Води зовсім нема. Тут можна її перейти просто так, по коліна. Висихають річки, води мало. Бачили? Камиші вже почали тут якісь рости, ніколи не було. Отакі. О, тут все зелено. Хай їдять. Помаленьку піду додому. Дивіться, викидали виноград, тут є. Може, вона за мною не піде. Булечка. Падеш, дура мала. Ой, тут, о, які берега. Сідає все. Кози так дерева люблять, тільки що кумарів багато, каже. Біжи, біжи туди. Біжи, біжи, біжи. Біжи. Я хочу втекти, щоб вона за мною не йшла. Вона за мною біжить. Така в нас тут моя красота. Зараз закрию річку. Гуси мої пасуться.
Така тут красота. Так, быстро назад. Вже поп- Йду. Зараз я закрию річку. Комарі кусають. Дивіться, годую, а вони гляньте, о, що роблять. Вона кровна не може навіть поїсти. Зараз їй сіна принесу ще. О, що роблять. Втікає від діток, да? Мамі їсти не дасте. Така в нас погода. Дощик би. Ой. Картошка так цікаво, та цвіте, та перецвіла, та вже можна копати. О, така в нас погода. Хмурно, дощик. Та мої, зараз я покажу. Тут мої цеплята ходять. Бачили, травичку скубають. Грибуться. Ця біла курочка, вона була ранена. І поклювали крилишко, але я її відходила. Така гарна стала. Бачите, ходять туди-сюди, я світ виключила. Ось такі у нас. Хмурно, дощить, такий мжичка. Отака.